Всім вітання! У розрізі з теми проєктування розглянемо з вами отаку цікаву конструкцію. В загальному її називаємо поліспаст, але тут не тільки система блоків, система мотузок, так, тут ще в нас після того, коли ми його це все вибудували, виявилося, що це може бути саме звичайний кран, тобто це є схематично зібраний якраз і кран. Якщо ми його можемо поставити на колеса, то він може рухатися. Сама о, стійка, сама основа, сама балка, тобто стріла крана, як виявилося, ми, ми хотіли зробити, щоб у нас був просто був штатив, так? А врешті-решт це вийшов саме звичайний кран в мініатюрі. Одне єдине, що він у нас нерухомий, а переміщувати можна таким чином. Задача стоїть яка? Використовуючи блочки, до речі, ось отакий блок, який має два колеса, два шківа. Вони пластмасові, але вони знаходяться на металевій віськи. Так, все це виконано із бувших використання матеріалів, взяті з якоїсь конструкції, де щось колись було. Так, гак зробили. Це в нас нижній блочок буде, два ролика. Верхній блочок так же само, у нас така сама конструкція, але ми закріпили ось цю пластинку до верхньої консольної балки, або ж називаємо її стріла, якщо це говорити в кранах. Так? Почнемо дослідження з самого такого малого. Сам по собі принцип підйому вантажів, він був давно-давно-давно закладений, люди використовували. Але для того, щоб ми дійсно зрозуміли, що це працює, до речі, крани, які стоять на будівництві, які стоять в цехах, вони якраз використовують систему блоків. Тобто, що ж, давайте, мабуть, все ж таки почнемо, тому що дійсно тут дослід запланований дуже-дуже такий великий, змістовний, так? Але спробуємо вкластися в короткий час. Значить, що хочу вам, що хочу почати. У нас є на дошці невеличке зображення самого простого такого Механізму, який дасть можливість піднімати вантажі. Оцей блок, він нерухомий, і цей блок нерухомий. Спочатку хотіли робити тільки ось оцей, але виявилося, що в нас ваги тільки при <laughs> замірюванні догори ми можемо побачити табло. Так, ми вирішили зробити ось оцей блок теж. Але при підніманні вантажу тут е, виявилася особливість. Так? Для тих людей, які в цьому ще тільки розбираються, буде дуже-дуже цікаво. Тобто, що ми беремо? Ми беремо мотузочку, саму звичайно пропускаємо її через один ролик. Так, де він там у нас ось? Різниці нема, але через один. Е, наступне, у нас є вантаж. Вага цього вантажу, зараз дивимося. Так, по нулям. Вага цього вантажу кілограм дев'ятсот двадцять грам. один кілограм дев'ятсот двадцять грам. дев'ятсот двадцять грам. Так? Тепер, тепер я цей вантаж просто зачіпляю за гак і піднімаю його без ось цього блочка. Тобто я його так от підтягну. Так, є. Піднімаю догори. Тут всього-навсього один блок через один а, рухомий шків, але блок у нас нерухомий залишається. Так? Тепер дивимося, що в мене тут зафіксувало. один кілограм сімдесят дев'ять грам, сімсот, сімсот дев'яносто грам. Так, є. Тобто було дев'ятсот двадцять, через один блочок у нас вже пішло сімсот дев'яносто, тобто вже легше. Далі ми беремо цю ж саму мотузочку. Тут ми беремо, виставляємо по нулям. Мотузочку пропускаємо через іще один блочок. Так, причому тут нерухомий і тут нерухомий. Робимо петелечко. Так, для того, щоб підняти, вставляємо. Так, тут у нас трішки незручно. Хай буде так.
Так, обнуляємо і піднімаю, піднімаю до гори. Ось. Два нерухомих блочка показує кіло сімсот сімдесят. Один кілограм сімсот сімдесят грам. На двадцять грам цей блочок у нас трішечки робить вантаж легшим. А тепер саме цікаве, до, до, до чого ми і йшли. Так, ми до нашої конструкції, тепер же ж вільний кінець мотузочки ми фіксуємо на верхньому гачку, так, але може бути і тут. Це, до речі, буде різна вантажопідйомність. Далі, тут у нас буде за гак, який ми для цього і робили. І тут ми протягуємо ниточку, робимо через один блок, тобто через один шків, і робимо петлю. Трішки незручно, але дослідження зробити треба. Так, є. Далі ми дивимося, щоб було по нулям. Є. І піднімаємо догори. Отут саме цікаве. Чистий кілограм. Кілограм нуль нуль. Один кілограм нуль грам. Тобто один блочок, рухомий блочок нам дав практично у два рази, умовно поки що називаємо так, у два рази зменшити вагу. Далі перекидаємо його через нерухомий блочок, піднімаємо, зачепили за нерухомий, за рухомий, робимо петлю, вставляємо, так, де він?
Один рухомий, один нерухомий. Показує нуль вісімдесят три. нуль вісімдесят три. Тобто при добавлянні наступного блоку ми кожного разу бачимо, вантаж становиться легше, легше і легше. Так? Ось. Далі, далі ми вже приходимо до фінального завершення. Пропускаємо через другий рухомий і другий нерухомий. Ось. У нас <laughs> було кілограм дев'ятсот двадцять грам. Я вже рукою, коли піднімаю, мені вже легше. Так, тобто я вже відчуваю, що дійсно система блочків дає результат. Так, нуль. Ось. нуль п'ятдесят чотири. нуль п'ятдесят чотири. Ось. Ну і останнє зробимо, подивимося, що нам ось оцей блочок давав невеличке, невеличкий виграш в силі. Так? Тобто, що ми робимо? Ми робимо знову петельку. Звичайно, у нас присутнє тут тертя. Так, нуль, нуль тридцять сім. нуль тридцять сім. Без оцього блочка у нас було п'ятсот сорок грам. Але вихідна вага була кілограм дев'ятсот грам. Тобто в мене зараз триста сімдесят грам мені треба прикласти до даного Тобто, що виходить? Для того, щоб вирішити питання, як мені підняти вантаж, в даному випадку це два рухомих і два нерухомих блочка, плюс ще один фіксується, ну, для, для кращого мені піднімання, так, але і він нам дав скільки цей блочок, який у нас закріплений нерухомо, він нам дав ще більше ста грам ваги зменшити. Так? Тобто у нас виходить, що кожен, кожен блок, незалежно від того, він нерухомий чи рухомий, він нам дає зменшення в, в силі для того, щоб підняти вантаж. Ось. Тепер ще такий варіант. Ну і наостанок давайте все ж таки перевіримо, скільки разів у нас існує така теза, що у скільки разів ми виграємо в силі, скільки ж разів ми програємо у відстані. Так? Тобто золоте правило механіки. Ну, для зручності давайте так. Відстань зараз ось мотузочка в мене знаходиться біля ролика. Так? Беру я лінійку і міряю між роликами, у мене двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Так? Пишу двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Це точка нуль. Тобто, а тепер дивимося. Я, маючи двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, цю точку піднімаю до нашої балки. Це довжина у нас виходить чотириста дев'яносто, так? чотириста, чотириста дев'яносто міліметрів. Довжина цієї мотузочки чотириста дев'яносто міліметрів. І наскільки ми підняли вантаж? Ми підняли вантаж на сто тридцять міліметрів. сто тридцять міліметрів. Робимо висновок. Для того, щоб <laughs> підняти на якусь відстань вантаж, в даному випадку використовуючи два блочки, нам треба пройти відстань набагато довше. Якщо у нас стоїть двигун, який намотує, в даному випадку це мотузка, до, до речі, може бути трос. Якщо великі вантажі треба піднімати, то звичайно це буде трос, ця конструкція буде набагато масивніша.
І розраховуватися вона повинна таким чином, щоб під час підняття не розірвалися ось оці ось елементи нашого поліспасу, тобто мотузка. Якщо вісь ролики, які тут стоять, без проблем вони витримають вантаж, а ось ця мотузка може й не витримати. Так, відповідно, це теж треба враховувати. Якщо двигун працює і він не швидкісний, то підніматися вантаж буде дуже-дуже-дуже повільно. Відповідно, якщо, ось дивіться, якщо я його раз за одну секунду підняв, то тут ми теж отримали швидке підняття вантажу. Якщо я буду, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну хай сім секунд, то ви побачили, вантаж піднімався дуже-дуже-дуже повільно. Тобто, якщо цю систему, так як вона зроблена у кранах, так поставити в роботу, ну, в дан-, дану конструкцію, то ось тут повинен стояти двигун, який буде мати достатньо високу швидкість. Тоді коефіцієнт корисної дії, швидкість виконання робіт набагато буде вища. Тобто ми торкнулися ще одної сторони нашого підйомного механізму. Так, ну давайте я отак зафіксую за і отут зроблю петельку. Так, власне кажучи, все, що я хотів показати. Тобто система блоків працює, працює досить таки ефективно. Ми знизили е, кількість сили, яку треба потратити для піднімання вантажу з кілограма дев'ятсот грам до триста сімдесят грам. Тобто це дуже суттєво. Якщо ми тут поставимо замість двох чотири блочка, і тут їх буде чотири блочка, то ми отам <laughs> врешті-решт отримуємо, мабуть, п'ятдесят грам. Ну, тобто в нас іще зменшиться набагато. Ось. Тобто в даному випадку ми бачимо, що дякуючи системі блоків, ми можемо використовувати мінімум сили для підняття максимально високого вантажу. Але для того, щоб зробити конструкцію, наприклад, ну, в домашніх умовах якийсь вантажопідйомний кран, так, треба все ж таки мати уявлення. На екранчик я вам зараз виведу усі циферки, ті, які я сюди записав, як воно там все було, так, для того, щоб ви зробили для себе висновки. Дякую, на все добре, побачимось.